Слухачі онлайн, чи бачите ви наш екран?
Так, бачимо.
Дякую, Ірина Миколаївна. Будь ласка.
Отож, усім доброго дня, я Катерина, я підготувала доповідь на тему стійкість до антимікробних препаратів та механізми їх розповсюдження. Іван Васильович, чому не переміщаєте?
А ну тут покажу.
Сім.
Та ні, горить лампочка зелена.
Дякую.
Отож, в мене є план. Перше – це вступ. Я розкажу загалом за антибіотики, як вони вплинули на медицину. Друге – це основні причини виникнення антибіотикорезистентності. Третє – механізми антибіотикорезистентності. І четверте – шляхи подолання антимікроборезистентності і механізми їх розповсюдження. Отож, антибіотики, вони є важливими засобами, які значно знизили смертність населення серед інфекційних хвороб, та в свій час вони зробили великий прорив у медицині. Так, впровадження антибіотиків зменшило рівень ускладнень, а саме менінгітів, туберкульозу, ендокардиту та пневмонії. На жаль, люди нерідко використовують антимікробні препарати для лікування, не порадившись з медичним фахівцем або навпаки припиняють їхній прийом, не порадившись зі своїм лікарем, і це також призводить до антибіотикорезистентності. Адже вони стають доступними, щоб рости, розмножуватися у антибіотиках. І інфекційні хвороби, які спричинюються резистентними бактеріями, вони інколи стають неможливими вилікувати, тому що виліковність інфекційних хвороб буде залежати тільки від організму людини, від її імунної системи. Коли гени стійкості накопичуються у певній мірі у організмі, то можливе фактичне накопичення, формування високопатогенних супербактерій, які будуть стійкі до більшості антимікробних препаратів, що становить серйозну загрозу населенню людства. Отже, протимікробні препарати, до них відносяться антибіотики, протигрибкові, противірусні препарати, це лікарські засоби, які використовуються для подолання інфекційних захворювань і лікувати їх у людей. Стійкість до антимікробних препаратів – це те саме, що антибіотикорезистентність, це здатність бактерій протистояти дії антибіотиків, що ускладнює лікування інфекційних захворювань і підвищує ризик поширення хвороби серед населення і деяким чином може призвести до смерті.
Основні причини виникнення стійкості до антибіотиків. Перше – це активне і безконтрольне використання антибіотиків. Що я маю на увазі? Це коли людина звертається до лікаря по допомогу, він призначає певний курс антибіотиків, людина випила ті антибіотики і думає, що мені стало краще, значить я можу перестати вживати ці антибіотики, або навпаки, людина думає, що їй не вистачає тієї дози, яку лікар призначив, і вона збільшує дозування. Далі це відсутність зворотного контакту з бактеріологом, неправильно підібраний препарат і його доза, відсутність епідеміологічного контролю та недоступність до якісних ліків. Ступені стійкості до антимікробних препаратів – це мультирезистентність, екстенсивна резистентність, полірезистентність та панрезистентність. Що я маю на увазі під терміном полірезистентність? Це ізоляти, які резистентні до трьох класів антибіотиків. Далі панрезистентність – це ізоляти, які резистентні до абсолютно всіх класів антибіотиків. І екстенсивна резистентність – це коли ізоляти резистентні до двох чи трьох групів антибіотиків, а до інших не резистентні. Антибіотикорезистентність в наш час є глобальною проблемою, адже стійкість поширення до антибіотиків воно ускладнює боротьбу з інфекціями. Механізми розвитку резистентності. Механізми антибіотикорезистентності різні. У деяких випадках мікроорганізми вони або змінюють свою будову, або навпаки додаються там певні речовини, які будуть зв'язуватися з антибіотиками. Тому дані препарати вони перестають бути ефективними і вони не можуть лікувати інфекційні хвороби. Формування резистентності у всіх випадках воно зумовлене здебільшого генетично, тому що набувається нова генетична інформація або змінюється рівень експресії власних генів. Мікроорганізми вони здатні передавати генетичну інформацію стійкості до власних генів антибіотиків шляхом горизонтального переносу генів. Тобто, коли відбувається безпосередній контакт однієї бактерії з іншою. Передача цієї генетичної інформації вона може здійснюватися за допомогою плазмід. Плазміди – це дволанцюгові кільцеподібні молекули ДНК, які здебільшого виконують захисну функцію бактерій. Плазміди в бактеріальній клітині передають генетичний матеріал, вони відповідають за синтез білків, вони відповідають за синтез ентеротоксинів, а також виконують функцію забезпечення адгезії бактерій до організму людини. І вони забезпечують стійкість бактерій до важких металів, ультрафіолетового випромінювання і, в свою чергу, до антибіотиків. Стійкість до конкретного антибіотика визначається R-формою плазміда, тобто резистентним плазмідом. Механізм інактивації антибіотиків він передається плазмідою і пов'язаний з дією на них ферментних бактеріальних клітин, які кодуються саме R-плазмідами. Прикладом цього я можу навести РП1 плазміда бактерії роду Псевдомонас. Вона відповідає за стійкість цієї бактерії до ампіциліну, тетрацикліну і гентаміцину. І вона може передаватись кишковій паличці.
Механізми резистентності мікроорганізмів до антибіотиків бувають двох типів – це набута і природна. Набута резистентність, вона виникає в процесі природного відбору, вона може бути як первинна, так і вторинна. Первинна стійкість, вона виникає за рахунок мутацій, коли в окремих клітинах популяції через її генетичність до початку лікування антибіотиків. Вторинна стійкість, вона виникає, коли за рахунок мутацій, але вже при безпосередній дії антибіотика. Природна стійкість – це відсутність у мікроорганізму мішені для дії антибіотика. Мутації вони не спрямовані на і ніяк не пов'язані з дією антибіотика, тому природна стійкість вона зумовлюється властивостями самого антибіотика або визначається властивостями одного чи декількох родів бактерій. Наприклад, стійкість грам-негативних бактерій до бензилпеніциліну чи стійкість грибів до протигрибкових препаратів. Природна стійкість вона буває двох типів – це внутрішня та індукована. Внутрішня – це ознака, яка є універсальною для бактеріального виду і вона не залежить від попередньої дії антимікробного препарату. Індукована – вона пов'язана в свою чергу з генами, адже гени вони зустрічаються в бактеріях, але проявляються лише після дії на них антибіотика. Набута резистентність. Набута резистентність – це передача генетичного матеріалу, що кодує саму стійкість до антимікробного препарату, і вона передається різними шляхами. В свою чергу це трансформація, трансдукція, конюгація та генетичний перенос генів завдяки мембранним везикулам. Трансформація. Трансформація – це означає, що позаклітинна ДНК бактерій донора поглинається бактеріями реципієнта і, в свою чергу, бактерії реципієнта вони вже набувають нової ознаки. Вважається, що набута стійкість через природну трансформацію, вона часто зустрічається в клінічних формах, прикладом цього є стрептококус пневмонії, нейсерія гонореї, не можуть набути стійкості до антимікробних препаратів за рахунок трансформації. Чудовим прикладом є експеримент Гріфіта, а саме трансформаційний принцип пневмококової бактерії. Як проходить цей експеримент? В дослідженні використовують штам пневмокока, а саме його капсульний штам, а саме С-форма, яка чинить згубну дію на макроорганізм. На першій колонці видно, що взяли R-форму, яка не має ніякої шкідливої дії, вона не чинить нічого на організм, тому з макроорганізмом все добре, він живе. Якщо ж подивитися на другий малюнок, там використовується МС-форма, і вона чинить згубну дію на макроорганізм, і він загине. Якщо подивитись на третій малюнок, то там береться теж С-форма, але вона вже була попередньо вбита і введена в макроорганізм, вона чинить шкідливу дію на макроорганізм, і він загине. Він виживе. Якщо взяти четверту колонку, то там вводиться МС-форма, РС-форма. Там йде чиста R-форма і S-форма, яка була вже попередньо вбита, вона вводиться в макроорганізм, він чинить згубну дію, і через те, що R-форма, вона спочатку трансформується в S-форму, і макроорганізм загине.
Далі, конюгація. Конюгація – це процес передачі генетичної інформації від бактерій донора до бактерій реципієнта через шлях прямого фізичного контакту між клітинами. На малюнку видно ось такий місточок, він є досить крихкий, якщо ним струснути, він легко зруйнується. Цей процес досить часто використовують в дослідах, наприклад, коли є цей місточок, через деякий час його руйнують, щоб дослідити, за який проміжок часу і яка кількість бактерій генів перейде одна від одної. Трансдукція. Трансдукція – це перенесення спадкового матеріалу від бактерій донора до бактерій реципієнта за рахунок бактеріофагів. Обов'язковою умовою бактеріофаг повинен бути помірний. На другому малюнку видно, що відбувається приєднання дія помірного бактеріофагу, тобто він приєднається до клітини, передасть свою певну генетичну інформацію, котра приєднається до генетичного матеріалу іншої клітини, і в результаті клітина залишається живою і вона проявляє нову певну властивість. Але якщо буде використаний вірулентний бактеріофаг, в нього дія трошки інша, і він буде теж приєднуватись до самої клітини, але буде забезпечувати лізис цієї клітини, і клітина не зможе реалізувати свою генетичну інформацію, тому що вона загине. Далі, горизонтальний перенос генів завдяки мембранним везикулам. Бактеріальні везикули зовнішньої мембрани, вони виділяються грам-негативними бактеріями, їхні розміри від 20 до 400 нанометрів, вони беруть участь у різноманітних біологічних процесах, включаючи горизонтальний перенос генів, експорт клітинних метаболітів і міжклітинний зв'язок. Мембранні везикули вони можуть бути системою транспорту стійкості генів до антибіотиків і до антибіотиків. Дослідження показали, що ацинобактер бауманії вона може доставляти гени стійкості до бактерії через мембранні везикули. А вже останні дослідження показали, що ген бета-лактамази може передаватись Escherichia coli саме через мембранні везикули. Горизонтальний перенос генів ГПГ стійкості до антибіотиків у мікробіомі кишківника людини. Горизонтальний перенос генів часто зустрічається у кишковій флорі людини, і умовно патогенні мікроорганізми вони можуть отримувати антибіотикорезистентні гени саме через горизонтальний перенос генів, завдаючи значної шкоди організму людини. У кишківнику людини є багато типів антибіотикорезистентних генів, а також велика кількість бактерій, які живуть у кишківнику, і вони забезпечують поживне середовище для поширення антибіотикорезистентних генів. Такі гени можна знайти в геномних грампозитивних коменсальних бактеріях, що свідчить про те, що горизонтальний перенос антибіотикорезистентних генів поширений в кишечнику, а особливо у фурмікутес, це відділ, де базуються саме грампозитивні бактерії. У кишечнику людини плазміди вони є резистентні до антибіотиків і вони можуть передаватися між коменсальними та умовно патогенними мікроорганізмами. За звичайних умов горизонтальний перенос генів блокувався коменсальною мікробіотою, яка інгібувала залежну від контакту конюгацію між ентеробактеріями.
Мутації як спосіб виникнення резистентності. Через те, що багато мутацій наявні мають антибіотикорезистентність, то завдають великої шкоди на організм людини. Прикладом цього є метицилін-резистентний золотистий стафілококус ауреус, він є стійкий до антибіотиків бактеріальних патогенів. При набутті резистентності до метициліну у стафілококус ауреус в нього швидкість росту зменшується і він не проявляє ніяких властивостей. Отож, перейдемо до основних біохімічних механізмів резистентності бактерій до антибіотиків. Перше – це зміна хімічної структури ферментного комплексу, на який діє сам антибіотик. Друге – інактивація антибіотика ферментами. Третє – активне виведення антибіотика із мікробної клітини і зниження проникності для антибіотика клітинної мембрани бактерії. Шляхи подолання антибіотикорезистентності. Основними шляхами подолання антибіотикорезистентності, на мою думку, це запобігти перенесенню антибіотикорезистентних збудників між пацієнтами і застосовувати раціональну антибіотикотерапію. Основними шляхами запобігання я вважаю, що потрібно забезпечити максимальний комплекс заходів асептики і антисептики, тобто використовувати регулярно, змінювати маски, рукавички, протирати поверхні саме спиртовими антисептиками, а також ізолювати хворих, у яких вже є підтверджена антибіотикорезистентна інфекція, і запобігати використання медичних приладів, які були погано простерилізовані. Висновок: антибіотикорезистентність, вона невпинно зростає, і знання механізмів цього феномену, воно є запорукою для урахування і успішного подолання антибіотикорезистентності. Раціональний вибір антибіотика, він забезпечує зниження антибіотикорезистентності і передбачає завдяки фармакологічним характеристикам препарату. Виконуючи цю роботу, я для себе виокремила два гасла, а саме раціональне використання антибіотиків – це саме ваш внесок у боротьбу з антибіотикорезистентністю. І пам'ятайте, що зайві антибіотики шкодять вашому здоров'ю. Використана література. Дякую за увагу.
Скажіть, будь ласка, якщо є в когось питання до доповідача. Будь ласка.
Катерина, як ви відноситесь до передчасного переривання антибіотикотерапії і як все ж таки ми можемо достучатися до пацієнта, що якщо сказала там 2 тижні приймати антибіотики, не треба передчасно їх переставати приймати?
Ну, на мою думку, я негативно буду ставитись до того, що пацієнт буде передчасно припиняти прийом антибіотиків, адже коли пацієнту приписується певний курс лікування, лікар на щось розраховує, щоб вбити саме цю інфекцію. Але якщо пацієнт вирішив там збільшити дозу, бо йому хтось там сказав, що тобі стане краще, якщо ти збільшиш дозу, або не підбереш той препарат, який тобі призначив лікар, то це буде негативно впливати саме на організм людини і буде поширювати антибіотикорезистентність в подальшому. Дякую.
Тож як взагалі впровадження цих антибіотиків змінило взагалі світ медицини? І чи маєте ви свою думку?
Впровадження антибіотиків як медицину. Ну, по-перше, це знизило смертність серед населення, тому що вдається краще боротися з інфекційними хворобами, і це буде зменшувати ускладнення, які можуть траплятися з інфекційними хворобами, наприклад, як вже вказувала, туберкульоз, менінгіт, пневмонія. І щоб антибіотики використовувати, потрібно з розумом, тому що це як впливає позитивно, так і негативно на наш організм.
Дякую. Я можу добавити, як хтось хотів.
Будь ласка.
Як ви вважаєте, як запобігти саме розповсюдженню ось цієї резистентності? І мені цікаво, ось ви сказали, що не потрібно там зупинятися пити антибіотик, якщо назначили 2 тижні, а ви колись так робили, там тиждень пили, можливо.
Ні, я приймаю курс антибіотиків тільки так, як мені призначив лікар, тому що я розумію що в подальшому може трапитися, тому що мій імунітет не дуже слабкий. Якщо я припиню користуватися антибіотиками, наприклад, через 3-4 дні, тому що мені стане краще, то через буквально наступних 3-4 дні мені стане набагато гірше, мені потрібно буде вже вживати більш сильніші антибіотики. Перше, яке було питання у вас?
Як зупинити ось це розповсюдження резистентності?
Ну, я думаю, що потрібно розробити особисту профілактику, це особиста гігієна, це вчасне миття рук, обробляти руки антисептиками, а також проводити санітарно-просвітню роботу, так як ми зараз зібралися на конференцію, ми проводимо санітарно-просвітню роботу, і я думаю, що кожен щось з цієї конференції собі візьме до уваги.
Ви сказали використовувати антисептики. В якому ми обробляти руки і використовувати антисептики? Тобто от зараз в побуті, типу, чи ви маєте на увазі для медичного персоналу?
І для медичного персоналу, і для себе. Наприклад, як ми на парі з вами, наприклад, робимо посіви певних бактерій на чашку Петрі, то все одно воно ж якось дивно нас впливати, потрібно обробляти руки після такого. Або якщо більш вірус поширений у місцевості, то потрібно запобігти поширенню цього вірусу саме спочатку з себе це почати.
Будь ласка.
Так, дякую, по-перше, за презентацію. А по-друге, хочу спитати, які фактори зовнішнього середовища можуть сприяти тому, що буде передача антибіотикорезистентних штамів між популяціями? Ну, людей?
Як зовнішній вплив впливає на...
Так, які, як і Чи знаєте?
Ну, наприклад, якщо я скажу, ліки у нас має бути доступність до ліків, тому що якщо не буде доступності до ліків, не всі можуть собі дозволити купувати дорогі ліки, і в свою чергу не завжди дорогі ліки вони будуть ефективними. І коли людина має доступ до ліків, в неї не буде думки, що можна замінити препарат, а якщо вона там, наприклад, як я вже казала, що мала доза в тому дешевому препараті, їй приписали дорожчий препарат, вона думає, куплю два препарати, і я собі допоможу тим, що більшу дозу. Ні, тому що пошириться антибіотикорезистентність.
Я трошечки <laughs> в інше русло мала на увазі. Ну, наприклад, так, стічні води. Можливо, там якийсь там штам вже антибіотикорезистентної бактерії виявляється. Яким чином це може впливати на те, що буде поширення цієї антибіотикорезистентності далі між популяцією?
Цього питання я не вивчала, як вивчу, я вам обов'язково розповім. Дякую.
Ну, я маю два запитання. По-перше, стосовно вашої тільки що відповіді колезі. Ви кажете, антибіотики мають бути доступними. Доступними в плані ціні, чи от як зараз вводять купівлю антибіотиків тільки по рецепту? Це не порушує цю доступність, про яку ви кажете?
В плані ціни, а якщо фармацевти будуть продавати ліки без рецепту, це буде також порушуватись, тому що людина, як я вже повторювала, вона собі сама може займатися самолікуванням, а самолікування буде шкодити нашому здоров'ю.
Добре, тоді друге питання. Таке ж саме, як минулому доповідачу, бо у вас схожі теми. Як якісь агресивні стратегії лікування впливають на резистентність до антибіотиків? Тобто, наприклад, за високі якісь дози. Бо ви спочатку казали, що один з факторів – це неправильно підібрана доза.
Ну, якщо...
Але ось такі агресивні стратегії, вони є off-label, тобто вони не є за нотатками до антибіотиків.
Тобто ви хочете сказати, що якщо ви приймаєте більшу дозу, то це буде позитивно впливати?
Ні, якщо лікар назначить більшу дозу, якась агресивна стратегія лікування.
Яку лікар підібрав дозу, таку потрібно пацієнтові приймати. Йому не потрібно займатися самолікуванням.
Як це впливає на резистентність?
Це негативно впливає на резистентність, тому що в подальшому буде виникати стійкість до антимікробних препаратів.
Тобто лікар робить пацієнту негативно.
Ні, лікар робить позитивно, тому якщо сам пацієнт...
Дивіться ситуація. Лікар назначає пацієнту якусь високу дозу антибіотику. Бо ось така стратегія лікування в нього.
Так.
Лікар робить погано пацієнту.
Ні.
Ну, а як це впливає на резистентність?
Ну, він вибирає курс лікування, то це не значить, що він буде пити там більше 2 тижнів чи 3 тижнів той антибіотик, бо якщо пити досить довгий термін цей антибіотик, то він буде призвикати організм до цього антибіотика і в свою чергу викликати антибіотикорезистентність.
Ну, це...
Немає більше запитань?
Ще питання.
Давай.
Як ми знаємо, багато людей пренебрігає рекомендаціями лікаря, і, наприклад, якщо в нас є 10-днівний курс антибіотика, то людина може приймати через день або в інтервалі з декілька днів. Або навіть, я знаю такі випадки, коли ми брали таблетку з определенным міліграмажом і ділили навпіл. Вопрос такий, як маленькі дози та великий інтервал, ну там декілька днів використання антибіотиків будуть впливати на антибіотикорезистентність.
Тобто, як впливає мала доза антибіотика і інтервал прийняття антибіотиків на антибіотикорезистентність? Ну, дивіться, якщо ми будемо, в свою чергу, таблетки потрібно пити в один той самий час. Якщо вам прописали певний курс лікування, ви маєте його дотримуватися, не займатися самолікуванням. І якщо ви будете збільшувати інтервал прийняття антибіотиків, то організм буде звикати. Якщо дуже мала доза, організм, інфекція прогресує, і щоразу, як ви будете пити малу дозу з певним інтервалом, це буде призводити до антибіотикорезистентності. Тому що організм звикає до антибіотиків. Є питання? Дякую.
Дякую. Дякую за